Повний блекаут, розподіл міського бюджету, пункти незламності. Тиждень, який минає, виявився непростим і насиченим на події. Яким він був, пригадуємо далі у випуску новин. Вітаю! 24 на 7. Саме за таким графіком працюють диспетчери та енергетики Рівнеобленерго останній місяць. Адже після кожного ракетного удару ворога по об'єктах енергетичної інфраструктури саме до них звертаються усі споживачі, які залишилися без електроенергії. Тож, як працюють рівненські енергетики у таких непростих умовах, від заявки до усунення неполадок, скільки викликів на підстанції мають за зміну і внаслідок чого виникають аварійні ситуації, дивіться у сюжеті.
РП3, РУ-10, виконати обмеження навантаження в бік ТП-58, відключити вимикач В10.
Зрозумів, РП3 РУ-10 кіловольт комірка в сторону ТП-58, відключає вимикач для обмеження навантаження.
Ось так в цілодобовому режимі працюють диспетчери аварійно-ремонтні бригади Рівнеобленерго. Андрій Сова – черговий диспетчер Рівненського міського ОДГ. Чоловік відповідає за різні види відключень електромереж у певний момент.
Моя робота полягає в коригуванні обмежень графіків аварійних і також графіків обмежень потужності, слідкування за електричною схемою міста Рівне, подачу електроенергії кожному споживачу до його електролічильника, ну і відповідно на його помешкання, для того, щоб вони були задоволені нашими послугами.
Чоловік розповідає, за останні кілька тижнів роботи додалося в рази, адже навіть після подачі електроенергії до осель рівнян сигнали про аварійні ситуації продовжують надходити. Здебільшого це відбувається через те, що користувачі не вимикають побутові прилади з розеток.
Електроенергія не знає, що в розетку включено. Вона просто подається споживачу. Але за рахунок того, що навантаження в розетках дуже велике включене, в нас бувають перебої, наприклад, вже ми споживачів включили, подали напругу, але воно з'явилося не у всіх, тому що згоріли запобіжники вже, які обмежують навантаження до відповідних, ну, можливо, це багатоквартирний будинок. Відповідно, і подача енергії здійснюється поступово, але з великими затримками.
А ось так, власне, і виглядають ті запобіжники, які надзвичайно часто перегорають через перенавантаження електромереж побутовими приладами.
Згорівший, бачите, він тут чорний, що видно, що попалене. А це дивіться, який.
Помитий гарненький. Вони ставляться на рубильники, куди йдуть на кабель до споживача. Тобто, коли у споживача є пошкодження якісь в мережі або перенавантаження, всередині тут є маленька проволочка, яка згорає. Тобто забезпечує, щоб на трансформатор не пошкодився. Після того, як ми включаємо споживачів, деякі споживачі можуть не вимикати електрообладнання. А коли довго є перерва в електропостачанні, воно охолоджується і їм треба набрати свою потужність. Є таке, називається пускові струми. Тобто, наприклад, якщо розрахований якийсь електроносій на один, то він в 5 разів росте електроживлення. Того ці запобіжники перегоряють.
Проте нехтування мешканцями будинків правилами, коли вмикають та вимикають електроенергію, можуть призвести до значно гірших наслідків, кажуть енергетики.
Буває таке, що, наприклад, є будинок, який живиться з двох секцій, тобто від двох трансформаторів. І ми деколи подаємо на один трансформатор, подаємо напругу, а на інший трансформатор подаємо пізніше. Ну, тобто в нього півбудинку є світло, півбудинку нема. Він може так зробити, що він перезаживить ці півбудинку на інший. Тобто на одному трансформаторі буде велике навантаження, на іншому, то, що відключено, буде маленьке. Це небезпечно, що це може пошкодитись не тільки запобіжник, а згоріть трансформатор і почати горіти підстанція. І це тоді світло вже не буде у людей набагато довше.
Лише за одну нічну зміну аварійна бригада виїжджала на 25 підстанцій, на 15 з яких доводилось змінювати запобіжники. На один такий ремонт необхідно близько 20-30 хвилин, адже перш ніж замінити, потрібно знайти місце поломки.
Що провіриш, щоб запобіжник цілий, іде сигнал такий. Відчуваєте, чуєте? Це означає, що цілий.
Так, і що це значить?
Ну, коли горівший, сигналу немає.
І тоді що робите?
Відключаємо по команді, міняємо, включаємо, перевіряємо знову. Запобіжники не видержують, часто виходять з ладу. От бачите, що виходить із запобіжників, як одгорають.
Тож енергетики вкотре звертаються до рівнян та мешканців області: вимикайте з розеток усі електроприлади. Після відновлення живлення поступово підключайте до мережі, аби уникнути аварійних ситуацій та, як наслідок, повторних вимкнень світла. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.
Вже більше місяця рашисти гатять по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Після кожного влучання ситуація з електроенергією в державі погіршується. Зокрема, під час останніх обстрілів 23 листопада відбувся повний блекаут. Аби люди могли зігрітися, підзарядити свої гаджети та скористатися інтернетом, на Рівненщині були розгорнуті пункти незламності. Більше про їх діяльність дивіться у наступному сюжеті.
Ви давно тут в цьому пункті?
Півгодини.
Прийшли, щоб зарядити мобільний, так?
Так, бо світла немає.
Якщо в людей немає світла, можна прийти сюди, зробити речі, телефон зарядити, ще щось.
Тут, наскільки знаю, інтернет також є, так?
Так, є інтернет.
Там тепло було дуже сильно і можна погрітися.
Ну, як вимикають зараз світло, не телефони підзарядити, не погрітися.
Необхідні такі пункти.
Підзарядити мобільний телефон, скористатися інтернетом та зігрітися під час відключення електроенергії на Рівненщині. З 23 листопада після масових обстрілів України в областях почали розгортати стаціонарні та мобільні пункти обігріву. Відповідне доручення декілька днів тому дав президент Володимир Зеленський.
Уже розпочали роботу 132 пунктів незламності, з яких 93 – це пункти, які знаходяться на балансі територіальних громад, це приміщення сільської ради, приміщення школи, приміщення клубу, інших соціальних закладів. Також у нас 4 пункти розгорнено військових районних адміністрацій і один в обласної військової адміністрації. Крім того, 32 пункти, уже не 32, мабуть, більше, 34 розгорнено силами ДСНС.
Також в області будуть діяти і мобільні пункти незламності. Це надувні намети, біля яких є цистерни з питною водою, біотуалет, працюють генератори та навіть Starlink. За менше як добу їх відвідали більше 1500 громадян.
На території Рівненщини у нас діє 6 пунктів незламності. Даний пункт знаходиться у нас тут, в місті Рівному. Їх є 3. І ще 3 пункти знаходяться в районних центрах. Загалом пунктів незламності у нас є 29, які діють на базі пожежно-рятувальних підрозділів.
Всі такі локації матимуть доступ до інтернету. Планується навіть прокладання волокна у населені пункти, де повністю відсутня мережа, оскільки через проблеми з електроенергією виникають перебої з мобільним зв'язком. Працюватимуть пункти незламності цілодобово і під час повітряних тривог, допоки не стабілізується ситуація в енергосистемі України.
Станом на сьогодні 68%, от на цю годину 68% області відключено. Це порядка 297 тисяч споживачів. У нас всього в області 436 тисяч споживачів. Так як ми вранці інформували, графіки відключень планових сьогодні не працюють, ми не користуємося їми, тому що поток і наявність мегаватт, які дозволено подавати в області, він обмежений.
Переглянути перелік адрес, де розташовані пункти незламності, можна на сайті Рівненської ОДА. Варто зазначити, з маломобільними групами населення, які не матимуть змоги туди прийти, працюватимуть соціальні працівники. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. Кілька десятків тонн гуманітарної допомоги днями вирушили з Рівненщини на Херсонщину. Наша область має дві підшефні громади, якими опікуватиметься впродовж необхідного часу. Що повезла рівненська делегація до Херсону, чого найбільше там наразі не вистачає, дивіться у сюжеті.
Три 20-тонні вантажівки, два мікроавтобуси та два легкові автомобілі вирушили з Рівненщини на Херсонщину. Понад 60 тонн гуманітарної допомоги від їжі та гігієнічних наборів до будівельних матеріалів і генераторів повезли у Херсон. Таку допомогу формували згідно потреб, які наразі є в регіоні.
Продукти харчування, передусім, частково є вже в сформованих продовольчих пакетах, частково в маленькій розфасовці, там консервація і так далі, те, що можна дуже швидко роздати людям. Це перше. Друге, є медикаменти, медичного призначення, кілька палет. Є засоби гігієни і те, що потрібно для відновлення житла. Є пиломатеріали, є плівка поліетиленова, будівельні матеріали, там елементарні, там цвяхи, скоби і так далі. Це те, що якраз задекларували люди і Херсонська обласна адміністрація, що їм на сьогоднішній день потрібно.
Гуманітарний вантаж формували із того, що надавали підприємці, надходило із-за кордону і передавали тергромади. Для водія однієї з вантажівок поїздка до деокупованих регіонів не перша. Олександр розповідає, вагань та страху не було.
Не перша, це вже друга поїздка.
З яким Куди раніше вже їздили?
Друга чи третя навіть. З Запоріжжя, Кривий Ріг.
А ось для Євгена така поїздка перша, говорить, їде для того, аби допомагати людям, тож про страх думати ніколи.
Везу продуктові набори, генератори в Херсон.
З яким налаштуванням їдете? З якою мотивацією?
З позитивною, буду допомагати.
Окрім цієї допомоги Херсонщині, Рівненська область має там дві підшефні громади, які в подальшому буде підтримувати.
Рівненська область буде відповідальна, вже є відповідальна за Білозерську громаду та Станіславську громаду Херсонської області. Вчора провів нараду з керівниками громад Рівненщини. Всі з розумінням ставляться і вже громади почали акумулювати допомогу гуманітарну, яку передадуть саме цим двом громадам. Ми маємо всім своїми діями, думками, словами підтверджувати те, що Херсон повернувся в сім'ю, ми його підтримуємо.
Кілька днів тому мешканцям Херсонщини запропонували евакуюватись до більш безпечних регіонів, зокрема і до Рівненської області. Начальник ОВА каже, у нас достатньо місць для прийому громадян.
У нас серед вимушено переміщених осіб багато людей з Херсонської області, це декілька тисяч. І ми розгорнули місця, ми маємо в достатній кількості місця для прийому ВПО. Тому при потребі необхідності ми приймемо наших українців з Херсонщини.
До слова, минулого тижня Рівненщина вже відправила понад 200 тонн продуктів харчування у Херсонську область і у громадах вже почали збирати нову допомогу, аби й надалі спрямовувати такі вантажі. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Таки зібралися. Мова про позачергову сесію Рівнеради, яку двічі переносили і навіть скасовували. Зустрілися цього тижня депутати заради восьми питань, які стосувалися переважно фінансів. Як ділили міський бюджет, на що виділяли кошти, дивіться далі.
У залі 29 депутатів, у порядку денному 8 питань. Так починалась 13-та позачергова сесія Рівнеради. Зібралися, аби перерозподілити бюджет. Зокрема, затвердили програму співфінансування придбання генераторів для багатоквартирних будинків 70 на 30.
У нас є доповнення від комісії в пункт 3.1 внести не більше 100 квартир на один електрогенератор, щоб люди мали змогу Де там 200-300 квартир придбати його не один, а також в пункті 3.3 викласти в такій редакції. Вимоги до електрогенератора: має бути мінімальна потужність 4 кВт. Розмір компенсації з бюджету може становити 70%, але не більше 45 тисяч гривень.
Проте, чи зможе населення користуватись придбаними генераторами, теж питання, адже для цього необхідно мати відповідні дозволи, а також пройти навчання, оскільки в місті вже було чимало випадків, коли їх встановлювали на балконах.
Використання генераторів потребує а. Дозволу на викиди, про що, на жаль, ніде не сказано в програмі, б. Люди, які мають працювати з генератором, мають пройти певне навчання. Там є термін. Не буду розповідати, я думаю, що якщо ж треба звернутися до відповідних органів, то вам я просив би сконтактувати з цими відповідними органами, тому що, наприклад, отримати дозвіл на викиди – це в реальному житті це більше 2 місяців. Тому купити можна, а використовувати якби може бути проблема.
Загалом, за словами міського голови, з бюджету громади виділено 67 мільйонів гривень на закупівлю генераторів.
Ми і раніше виконкомом виділяли вже суму коштів в розмірі 27 мільйонів. Сьогодні 40 мільйонів було виділено і ще додатково на генераторні установки. В цілому міська влада виділила 67 мільйонів гривень на забезпечення генераторами, які потребують бути встановленими.
Окрім того, міський голова Третяк повідомив, що Рівне чекає надходження генераторів з Америки і Німеччини, ними забезпечуватимуть пункти обігріву та укриття.
Ми вже чекаємо надходження потужних генераторів 400 кіловатних, 200 кіловатних і 120 кіловатних. Разом з тим, на об'єкти укриття, на об'єкти пунктів незламності буде придбано і вже йдуть генератори потужністю 10, 20, 70 кіловат.
У питанні змін до бюджету погодили і виділення 30 мільйонів на стадіон «Авангард», а точніше на побудову електромереж та підстанції, щоб обігрівати приміщення.
Стадіон як об'єкт уже фактично на майже 70% готовності він готовий. І буде дуже не по-господарськи, якщо він на зиму увійде в такому стані і залишиться без мереж, без, відповідно, води, опалення і так далі. Він просто розвалиться в умовах морозів і в умовах війни. Тому також було вирішено сьогодні виділити кошти на стадіон, на утримання мереж і побудову мереж, які дозволять зберегти цілісність цього майнового комплексу.
Ще 5 мільйонів гривень виділили для допомоги Херсону, також 16,5 мільйонів на відшкодування Рівне теплоенерго за спожитий газ. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
П'ять новеньких шкільних автобусів поїхало у громади Рівненщини доставляти дітей у навчальні заклади. Транспортні засоби передали тим ТГ, у яких вилучали наявні автобуси на інші потреби. Тож детальніше про те, учні яких шкіл області їздитимуть до навчальних закладів новим транспортом та скільки це все коштувало, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Новенькі шкільні автобуси возитимуть дітей у чотирьох громадах Рівненщини. Сьогодні ключі від транспортних засобів отримали представники Тараканівської, Корецької, Гощанської та Володимирецької громад. Останні передали одразу два автобуси для двох навчальних закладів – Хіноцького НВК та Великотелковицької ЗОШ. Загалом у цих школах навчається близько 800 дітей із навколишніх сіл.
В нас на сьогоднішній день там іде підвезення. Це бувша одна сільська рада Хіночі і село Радижево. Це десь відстань там фактично 3, десь в межах 4 кілометрів. Забираються діти, звідси будуть підвозити до школи. В Хіночах і Великі Телковичі, там так само у нас село Бишляк і село Великі Телковичі. Так само підвезення учнів в межах 30 учнів кожен щоденно треба підвозити.
Нові автобуси отримали громаду на заміну тим, які у них вилучали під час воєнного стану. На Рівненщині щодня курсує 212 шкільних автобусів, якими доставляють до навчальних закладів понад 17 тисяч учнів.
Потреба величезна. У нас 112 автобусів на сьогодні є необхідність в освітніх закладах Рівненщини. Плюс до того багато автобусів, більше 50, це 54, якщо бути точним, сьогодні виконують різні задачі по всій Україні за межами області. Це перші автобуси в цьому році. Ми очікуємо ще поставку, можливо, це буде до кінця року зимою, тому що дійсно проблема і з комплектуючими, і з наявністю автобусів, великий попит, але ми ще плануємо 16 автобусів закупити.
Автобуси закупили за кошти державної субвенції та за співфінансування громад 50 на 50. Окрім виділення коштів, ТГ, яким передавали транспортні засоби, мали відповідати ще певним критеріям.
Громади дають спочатку гарантійний лист про те, що вони будуть співфінансувати. Вони мають відповідати усім критеріям, як я сказав, бо є порядок використання коштів субвенцій на придбання шкільних автобусів. Ось ті громади, які відповідають таким критеріям, ми аналізуємо усі індикатори, за якими у них справді нагальна потреба, де є порушена логістика, де вилучені автобуси.
Усі автобуси українського виробництва, за словами водіїв, які на них працюватимуть, транспорт достатньо комфортний, має базову усю необхідну комплектацію, розрахований на 30 місць.
Дуже хороші автобуси, пневматика дуже хороша, ресори дуже хороші, резина дуже хороший автобус. По-перше, він дуже теплий. Салон гарно отепляється, тут стоїть автономка. Так само водительське це все, обдув, це все дуже хорошо виробник зробив цього автобуса. Прохідність теж дуже хороша, бо резина, прохідність зависить від того, якщо резина хороша. А тут резина дуже хороша, всесезонка йде, висока, і сам автобус високий.
Загальна вартість перших п'яти нових шкільних автобусів – 13,5 мільйонів гривень. Найближчим часом планують передати ще 16. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Подати заяву на оформлення допомоги особі, яка доглядає за хворою дитиною, змінити дані в довідці ВПО або знятись з обліку внутрішньо переміщених осіб та багато іншого лише у декілька кліків. Вже незабаром в Україні повноцінно запрацює єдина інформаційна система соціальної сфери. Рівненщина є одним із перших регіонів, де запровадять такі цифрові рішення. Детальніше про те, якими послугами можна буде скористатись онлайн та коли це стане доступним, дивіться у сюжеті. Навіть в умовах повномасштабної війни процес цифровізації в Україні не припиняється. Наразі працюють над тим, аби надавати соціальні послуги онлайн. Зокрема, Рівненщина стала першою областю, де розпочинає роботу єдина інформаційна система соціальної сфери.
Єдина інформаційна система – це, знаєте, такий як фундамент цифровізації соціальної сфери, який дозволяє, по-перше, створити послуги швидкі і зрозумілі як для громадян, так і для співробітників соціальної сфери, а з іншого боку дозволяє вивести їх, так би мовити, на портал і в застосунок «Дія» для того, щоб соціальні послуги і допомоги, вони, знаєте, знаходились на відстані дотику для кожного з громадян.
Основою єдиної інформаційної системи соціальної сфери є єдиний соціальний реєстр, де міститься інформація про кожного громадянина, яка буде автоматично підтягуватися та перевірятися в інших реєстрах.
В єдиній інформаційній системі соціальної сфери побудовані механізми верифікації з іншими державними реєстрами. Завдяки цьому, по суті, інформація про громадян, так би мовити, може підтягуватися і верифікуватись онлайн. Тобто не треба вводити, не треба перевіряти папірці. По суті, між державними органами рухаються, знаєте, мегабайти, а не громадяни з довідками.
Зокрема, на Рівненщині починають впроваджувати перших 6 допомог у ЄІССС, які є найбільш затребуваними серед громадян. Після завершення бета-тестування в нашому регіоні скористатися цими послугами можна буде і онлайн у Дії.
Перша там з пріоритетності, з яких називається допомога малозабезпеченим. Це допомога на дітей, це допомога на людей з інвалідністю дитинства та дітей з інвалідністю. Це, по суті, те, що створюється фундаментом, і вже частина з цих послуг вже в цьому році вона буде доступна на порталі «Дія».
Слід зазначити, реалізація етапу дослідно-промислової експлуатації нової системи на Рівненщині стартувала ще у січні, однак через повномасштабне вторгнення цей процес довелося призупинити до червня.
Всі, хто в пілоті по будь-якому проекту, по будь-якій галузі, навіть якщо це не діджиталізація, цифровізація, їм завжди подвійне навантаження, тому що їхня місія – виявляти якісь помилки для того, щоб потім система працювала без помилок і була зручною для всіх, для користувачів, для тих, хто обслуговує цю систему, і для громадян.
Після повноцінного запуску системи соціальними послугами можна буде скористатися як у застосунку «Дія», так і на порталі «Гід державних послуг», де перелік допомог буде розширений. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Бандерівський єнот, вовкулака та чорний сотник вже незабаром допомагатимуть виконувати бойові завдання на передовій. Благодійна спільнота з Рівного передала військовим ще три повнопривідні автомобілі. Два авто купили за кошти, зібрані з донатів та різних заходів. Ще одне було придбане новим учасником відповідальних українців. Більше дивіться у наступному сюжеті. Вадим Кирильчук – підприємець із Рокитного. 2 тижні тому він долучився до благодійної спільноти, учасники якої щомісяця передають автомобілі для військових. Тож чоловік вирішив не відставати і за власні кошти придбав і відремонтував Volkswagen T4, який поїде 115-й ОМБР.
Даний автомобіль продавався на Поліссі. Я його купив на Поліссі, це вже не перший автомобіль, який я передаю. Він просто був іншого кольору, синього кольору. Ми провели ТО його повністю, замінили деталі, які погано вже працювали, поміняли масла, фільтра. Так само ми пофарбували його і привели в належний стан. Машинка, мені здається, в хорошому стані.
Бус, якого вже назвали бандерівським єнотом, перероблений під пікап, тож може слугувати не тільки для транспортування військових.
Ну, по-перше, вона шестимісна. Зможе 6 чоловік собі легенько їздити і зима шестеро чоловік може сісти. Плюс ззаді є пікап, можна перевозити якісь речі, бензин. А в принципі, якщо будуть хороші спеціалісти, можна зварити стенд і можна буде, я думаю, влаштувати на нього якусь зброю.
Разом із бусом військовим 115-ї МБР передали ще повнопривідний «Мерседес Вовкулака» вартістю понад 4,5 тисяч євро. А для 55-го полку зв'язку придбали чорного сотника «Нісан Наваро» вартістю 7900 євро.
У кожного автомобіля своя історія. Мерседес куплений за щомісячні донати учасників спільноти «Відповідальні українці». Течик Volkswagen переданий також небайдужим громадянином, тобто, можна також сказати, відповідальним українцем для одного з підрозділів, який ми передаємо. А Nissan Navara ми проводили ярмарок, пивну вечірку, тобто багато заходів, на яких ми збирали кошти. Також долучилися одного з наших учасників друзі, які певну суму закрили в Литві.
Два позашляховики були придбані за кордоном. Перед відправкою на фронт автомобілі перевзули та відремонтували.
ТО ми проводимо кожному автомобілю, тобто ми перевзуваємо його зараз по сезону, замінюємо фільтра, масла. Так само ми, якщо потрібно щось робити, якесь ТО, ми робимо. В Наварі була поміняна одна деталь, по Volkswagen це все робила людина, яка його замінювала, все повністю. Я не знаю, що там насправді робилось, але машина в наближено ідеальному стані. І в Мерседесі теж, якщо не помиляюсь, була замінена всього-навсього одна деталька, і так само масла, фільтра і все.
Зі слів військовослужбовця Олексія, автомобілі на фронті – це свого роду розхідний матеріал, але який забезпечує мобільність та допомагає якісно виконувати завдання. Найбільш затребуваними серед військових є саме буси та позашляховики.
Дуже важливо мати автомобілі, які повноприводні і можуть долати Бездоріжжя, доставляти на передові напрямки різноманітні технічні матеріальні засоби, переміщати мобільні групи і в зв'язку з оперативною зміною обстановки постійно треба бути мобільними і швидкими. Вони дуже допомагають для виконання бойових завдань.
Спільнота «Відповідальні українці» налічує вже близько 170 учасників не тільки з України. Вони придбали та передали на потреби військових вже 9 автівок. Наразі триває збір на 10-ту вантажівку. Вже вдалося зібрати 255 тисяч гривень з 300 необхідних. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. 26 листопада – День пам'яті жертв голодоморів. Оцінки кількості загиблих внаслідок голодомору 1932-33 років коливається від 3 до 7 мільйонів жертв. Називають і більші цифри. Аби вшанувати їх пам'ять, сьогодні всіх рівнян закликають засвітити вогники у вікнах, як вияв скорботи за загиблими. Пам'ятаємо історію, засвоїмо важливі уроки минулого і щосили боремось за свою вільну країну. Спокійних вихідних, до зустрічі!